Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні я покажу вам свій новий годинник. І, чесно кажучи, для мене це особлива покупка. Справа в тому, що вже кілька років я шукаю собі щось, але ніяк не наважувався придбати. Мені взагалі подобається багато годинників, і ті, що ви бачите на оглядах, я обираю як для себе. Але є один нюанс. Після огляду я думаю, що знаю майже все про цей годинник, і бажання придбати його собі зникає. До того ж, я досить раціональна людина, яка рахує кожну витрачену копійку. І завжди для мене придбати щось дорожче, умовно кажучи, $200 – це певний виклик. Та все ж були моделі, які надовго залишалися у думках. У 22-23 роках я серйозно міркував щодо Seiko Speedtimer. А наприкінці минулого року до Tissot PRX з карбону. Я навіть чекав, коли він з'явиться в Україні. Але, на жаль, габарити виявилися завеликими для мого зап'ястя, а силіконовий ремінець ще більше посилює це враження. Тож із невеликим розчаруванням довелося відмовитися. І ось березень 2025-го. Seiko анонсує нові моделі, приурочені до 60-річчя з моменту випуску першого дайвера бренду.
60 years of pushing the boundaries of innovation. 60 years of crafting unparalleled precision. 60 years of continuous evolution. Guiding those who venture into the great unknown. Those who are unwavering in their pursuits. Those who believe future possibilities are as boundless as the ocean. Keep going forward. Prospex.
Але довелося чекати майже 3 місяці, доки годинники доїдуть до України. І ось нещодавно з новою поставкою Seiko ця модель приїхала прямо до мене.
Бачили б ви моє обличчя вчора, коли вже завершивши сценарій і відзнявши основні кадри, я побачив ось це фото від Seiko. Спершу здалося, що це новий реліз із 4 моделями, але виявилося це голосування. Бренд запропонував фанатам обрати колір майбутньої моделі, яку випустять у 26-му році. На вибір 4 варіанти, натхнені морськими пейзажами: Sunrise Orange, Daytime Blue, Late Afternoon Green та Sunset Red. Голосування триває до кінця липня на офіційному сайті Seiko. Чесно кажучи, якби всі ці варіанти представили одночасно, я б, скоріш за все, обрав інший. Але це не причина розчаровуватися. Це класика. Щойно ти купляєш щось круте, з'являється ще щось крутіше. Така ситуація вже була в мене з Certina. Тільки одягнув, з'явилися оновлені моделі з керамічним безелем. Впевнений, у вас також був такий досвід. Купуєте новий комп'ютер, і вже через декілька тижнів виходить нова лінійка. Або купуєте новий iPhone, і вже через декілька місяців Apple презентує новий. Давайте почнемо з невеликої ASMR розпаковки. Годинник постачається у стандартній коробці Seiko. І, якщо чесно, це трохи розчарувало. Коли очікуєш на лімітовану модель за 1500 євро, все ж хочеться чогось особливого. Нестандартної упаковки, сертифіката, додаткових деталей, які підкреслюють ексклюзивність. Тим паче, деякі дешевші лімітки з лінійки Prospex отримують більш цікаве пакування. Тож це виглядає як мінімум нелогічно. Звісно, коробку ви бачите лише один раз, у момент покупки. Але саме тоді хочеться, щоб усе відчувалося особливо. А в цьому випадку враження трохи змазались. Як я вже згадував, ця модель випущена на честь 60-річчя легендарної колекції Seiko 62 MAS. Саме в липні 1965 року японська компанія представила свій перший дайверський годинник, здатний витримувати занурення на глибину до 150 метрів.
У випуску інформаційного бюлетня Seiko за той місяць годинник був представлений як Seikomatic Calendar Divers Watch з 62 MAS. Назва 62 MAS – це умовна абревіатура. 62 – номер сімейства калібрів, а MAS – скорочення від Matic Self-Dater, що підкреслює автоматичний механізм із календарем. Оригінальні моделі випускалися недовго, лише 3 роки, і тільки в 2017 році Seiko офіційно повертає 62 MAS до життя у вигляді трьох оновлених моделей, збережених у дусі оригіналу, але створених з використанням сучасних матеріалів. З того часу компанія регулярно розвиває колекцію і в 2025 році на честь 60-річчя презентує три нові моделі. Перша із флагманської лінійки Marinemaster. Вона оснащена новим калібром 8L35, який має тоншу та довшу пружину, забезпечуючи 72 години запасу ходу та точність плюс 10-5 секунд на добу. Корпус монокок із титанового сплаву Спрон, запатентованого Seiko, витримує тиск на глибині до 600 метрів. Текстурований циферблат нагадує морські глибини. Усього випущено 600 екземплярів. Друга модель – це переосмислення дайвера 68-го року, оснащена GMT-функцією та механізмом 6R54. Корпус із нержавіючої сталі, діаметр 42 мм, водозахист 300 метрів, циферблат синій з візерунком хвиль. Випущено 6000 штук. І нарешті третя модель. Саме вона зараз у мене на зап'ясті. Ця модель натхнена саме першим годинник 62 MAS, найкомпактніша з трьох, діаметр 40 мм, водозахист 300 метрів, механізм 6R55, сріблясто-білий циферблат із текстурою морських хвиль. Теж лімітована серія, 6000 примірників. Щодо лімітованості, тут варто зробити ремарку. Так, ця модель випущена обмеженим тиражем 6000 екземплярів. Але якщо чесно, Seiko досить вільно ставиться до поняття Limited Edition. У бренда вже стало звичкою обмежувати випуски десятками тисяч. І це трохи знецінює саму ідею ексклюзивності. На мою думку, лімітований годинник – це максимум кілька сотень одиниць, коли дійсно відчувається рідкість і особливість моделі. Тому особисто я не надаю цьому великого значення і вам раджу не зациклюватись на цифрах. Якщо абстрагуватися від лімітованості та ювілейного підтексту, цей годинник фактично варіація стандартної моделі з низкою цікавих змін, про які зараз і поговоримо.
Почнемо з циферблата. Він сріблясто-білого відтінку, з виразним рельєфним візерунком, що нагадує бурхливу морську поверхню. Накладені індекси та стрілки сріблястого кольору з нанесеним на них білим покриттям Lumibrite. По краю циферблата розміщено хвилинну шкалу. Апертура розташована між індексами 4 та 5 годин. Рішення, яке часто критикують, але мені воно не сильно заважає. У верхній частині бачимо логотип Seiko. Нижче Prospex, написи Automatic 3 Days та Divers 300 метрів. Водозахист у цій моделі збільшився. Якщо раніше він становив 200 метрів, то тепер 300 метрів. А під індексом 6 годин маркування калібру 6R55, яким оснащена ця модель. Калібр 6R55 – це автоматичний механізм з можливістю ручного заводу. Має 24 камені та працює з частотою 21 600 напівколивань на годину. Заявлена точність від плюс 25 до мінус 15 секунд на добу. Поки що я зафіксував відхилення плюс 15 секунд у день. Запас ходу 72 години, або, як вказано на циферблаті, 3 дні. Для мене це було важливо. Після 7 років використання годинника з Powermatic 80, скажу чесно, важко вже повертатися до моделей зі стандартним запасом ходу у 40 годин. Циферблат захищає вигнуте сапфірове скло з покриттям антивідблиску зсередини. Безель у цій моделі односпрямований з сірою алюмінієвою вставкою, на яку лазером нанесені хвилинні поділки та цифри. Має 120 кліків і майже повну відсутність люфту. Бічна поверхня безеля щільно насічена, завдяки чому він легко обертається навіть мокрими руками або в рукавичках, практично та зручно для дайвінгу. Корпус із нержавіючої сталі 316L з поліруванням Zaratsu. Заводна головка розташована класично, навпроти індексу 3 години, що відрізняє цю модель від інших Seiko, випущених до 60-річчя колекції дайверів, де головка зміщена на 4 години. Вона злегка заглиблена для кращої ергономіки та має більш виражені поліровані скоси з боків. Головка загвинчувана, що забезпечує надійний захист від вологи та відповідає стандартам дайверського годинника. Габарити корпусу дещо зменшилися порівняно з базовими моделями. Діаметр 40 мм замість 40,5, товщина 13 мм, відстань від вушка до вушка 46,4 мм, вага 174 грами.
Браслет виконаний із трьох рядів сатинованих ланок шириною 20 мм. Він має оновлену розкладну застібку з фіксацією на кнопках та брендованим запобіжником. Особливістю є вбудована система швидкого розширення для дайверів. За допомогою кнопок довжину браслета можна збільшити до 15 мм. Регулювання відбувається у 6 кроків по 2,5 мм кожен. Досить зручно та швидко. Подібна система використовується й у дайверських моделях Certina. Задня кришка загвинчується, а є гравіювання хвилі, як в усіх дайверах Seiko. Вказуються характеристики і номер ліміту 1 із 6000. На зап'ясті годинник сидить просто чудово. Його пропорції виявилися вдалими для повсякденного носіння. Моє зап'ястя 16 см і діаметр 40 мм з не надто товстим профілем роблять посадку ідеальною. Отже, я задоволений покупкою. Годинник мені дійсно подобається. І думаю з часом поділитися з вами враженнями щодо експлуатації. А поки напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю модель і чи хотіли б собі такий годинник. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!